У майстернях окремого ремонтно-відновлювального батальйону кипить робота. Тут лагодять техніку, яка вийшла з ладу в ході проведення антитерористичної операції. На ремонт цієї Б М П збираються витратити кілька днів. Майстри зізнаються, робота не складна, але дуже відповідальна.
Робота не складна. Поміняти, поміняти двигун на машині. Ну, снять старий, тому що він отработав свій моторесурс, і поставити другий двигун. Провіримо роботу всіх систем. Двигатель, електрооборудовання, воздушні системи, водяна система, масляна. Зробити хлопцям, щоб машина була надійна, щоб захищала їх.
Майстри пояснюють, менше десяти відсотків техніки потрапляють на ремонт з бойовими пошкодженнями. В основному доводиться лагодити насоси, двигуни та системи охолодження.
Техніка ламається, ну і теж і від старості, і від людського фактора. Особовий склад, який призивається під час мобілізації, здійснюються ротації. Місяць побула одна людина, потім друга людина проходить. І в зв'язку з цим трошки виходять неполадки в цих техніці експлуатації.
У військовій частині зізнаються, з початком антитерористичної операції у них суттєво додалося роботи. Лише з початку військових дій взяли у штат більше сімдесяти нових працівників. Втім, відкритими залишаються ще двадцять вакансій.
Ремонтна система в повному обсязі не була готова. Тут проблема в слідуючому, що у нас державна політика була направлена на скорочення Збройних сил. І в тому числі скорочувалися і підрозділи, які займалися безпосередньо ремонтом озброєння військової техніки. Нам потрібні електросварщики, нам потрібні токаря, нам потрібні мастера по ремонту бронетанкової техніки, автомобільної техніки. Ну, в кількості, я говорю, двадцять один чоловік, що на даний момент. Тому якщо є бажаючі, будь ласка.
Наразі основні сили ремонтно-відновлювального батальйону зосереджені на Луганщині та у Донецькій області. Там ремонтні групи з Житомирщини лагодять техніку просто неба. Якщо ж поломки серйозні, транспортують її за тисячу кілометрів у військову частину.
Я приїхав місяць тому з виконання завдань в антитерористичній операції. Саме там я виконував завдання по відновленню техніки, які мали там кульові ураження, від ушкоджень по наїзду на якісь перешкоди, були і кульові ураження техніки, були ураження від ер пе ге сім. Якщо ми техніку не відремонтуємо, то екіпаж не за-, не останеться живим. Самі розумієте, від нашої роботи залежить життя екіпажа машини, який буде виконувати завдання десь в р-, далі в районі.
Вже наприкінці тижня особовий склад батальйону із Житомира відправиться на схід, щоб замінити військових, які впродовж місяця працювали в зоні проведення антитерористичної операції.
Особовий склад їде туди з, з настроями такими, щоб техніка завжди була в строю, от, і завжди була здатна виконати завдання за призначенням. Для того, щоб в кінці кінців у нас в нашій рідній ненькій Україні був мир і спокій.
Хлопці ж теж наші там, теж вони воюють. І хлопцям теж потрібно поїхати додому, відпочити, побути вдома. Потім вони нас приїдуть, поміняють. Це наша Україна, і за нею треба боротися. І щоб всі ви такі були, щоб всі, всім треба бути патріотом.